Знову вас вітаю, шановні глядачі, шановні друзі. Сьогодні кажемо вже про інший метод, механізм, підхід розрахунку пенсії. Тобто, як має бути, що треба змінити в сьогоднішньому законодавстві, для того, щоб розрахунок був справедливим для всіх людей пенсійного віку, незалежно від їхньої діяльності, від посад і від того, чим вони займалися за свою трудову діяльність, за свій трудовий шлях. Бо сьогодні є розбіжності, прірва величезна між різними пенсіонерами. І для того, щоб вирішити це питання, ми маємо зрозуміти єдине, що для того, щоб розрахувати пенсію, має бути перший чинник – це страховий стаж людини пенсійного віку. І це має бути поставлено в розумінні як для законодавства, так і для самого пенсіонера, який є страховий стаж. І другий чинник – це вже цифра, до якої треба прив'язатися. А цифра, яку ми беремо, це розмір мінімальної заробітної плати. І ми беремо з цієї суми п'ять відсотків. І ось якщо взяти вісім тисяч мінімалки, як зараз сьогодні, то п'ять відсотків це буде чотириста гривень. І ось простий розрахунок для будь-кого, навіть для працівника. Якщо брати тридцять років страхового стажу, то ми отримаємо таку цифру. чотириста гривень ми множимо на оці тридцять років страхового стажу. І отримаємо пенсію дванадцять тисяч гривень. Все дуже просто. Людина має тридцять років стажу свого, пенсія дванадцять тисяч гривень. Цю пенсію людина буде отримувати з Пенсійного фонду України. Бо саме людина має вік пенсійний, це шістдесят років, і відповідно вже ця людина має відношення до пенсійного фонду. Це перший момент. Тобто ми визначились, оця формула, оцей розрахунок і відповідна виплата з пенсійного фонду. Але є такі моменти, коли у людей, у різних працівників за їхню діяльність є винагороди, заохочення, заслуги перед державою. Що в цьому випадку має бути? Ну, по-перше, пенсійний фонд до цього відношення не буде вже мати. А буде мати відношення до цього Державний бюджет України. І ось за оці заслуги, за оці винагороди Людина буде отримувати грошове забезпечення з державного бюджету України. І ось, наприклад, людина заробила, досягла чогось, то вже відповідні служби, починаючи від Міністерства соціальної політики, іншими службами, завершуючи вже на територіях територіальних громад, будуть розраховувати цій людині, що вона заробила, за який період вона заробила, або це буде пожиттєве забезпечення з державного бюджету, або за окремий період часу цієї людини. Але це вже буде окрема виплата, грошова виплата. І, відповідно, людина буде отримувати дві виплати. Пенсійну виплату, це пенсійний фонд, і грошову виплату, це вже державний бюджет України. Відбувається роз'єднання виплат. Відбувається розуміння, що пенсіонер може отримувати пенсію окремо, а може отримувати ще й доплати різні. Але вже ці доплати будуть у вигляді тих коштів з державного бюджету України. Але, можливо, ви скажете, що є такі моменти, наприклад, коли казав один з наших глядачів, і він писав під одним з наших відео, що не може держава прорахувати той момент, коли людина працювала в радянські часи, коли були ще радянські рублі, купонокарбованці, вони не можуть нічого зробити з цим, як прив'язатися до сьогоднішнього часу. Нема у них відповідної відповіді. Є зараз у них якісь коефіцієнти, але в нашому прикладі, на нашому розрахунку жодних коефіцієнтів не буде. Буде чітко визначений оцей розрахунок. І якщо, якщо навіть людина працювала в той період, якщо вона отримувала в радянських рублях заробітну плату, в купонокарбованцях або в гривні по різному курсу, все рівно оцей механізм для всіх однаковий. І він вирішить це питання. І він надасть відповідь, як підійти до цього питання, як розрахувати. Навіть якщо людина була на різних посадах, керівником була або звичайним працівником, також діє ця система, цей принцип. І це не зрівнялівка, ні. Зараз це той момент, коли одні отримують десятками, сотнями тисяч гривень пенсії, а інші отримують мінімалку. Як в цьому випадку буде? Залишати це все?
І що буде? Одні на рівні бідності будуть, а інші будуть отримувати спецпенсію. Це також не можна допустити. Тобто має бути знайдена та золота середина, про яку ми сказали. І відповідно ще з, з урахуванням того періоду товарообігу з часів радянських, коли людина тоді ще отримувала. І не треба нічого вигадувати. Все зрозуміло і просто. Одна формула для всіх. Для всіх один однаковий розрахунок. Маєш заохочення, будь ласка, з державного бюджету ти ще будеш отримувати грошові виплати свої. В чому тут несправедливість? Де тут зрівнялівка? Працював керівником, будь ласка, молодець. Маєш заохочення, ще окремо до своєї пенсії будеш отримувати доплати. Різні доплати будеш отримувати, якщо ти досяг чогось. А якщо ти не досяг чогось, ти будеш отримувати пенсію і все. Я розумію, що всі хочуть отримувати як можна більше, але треба ж підійти до цього питання щодо справедливості. Всі ж розповідають про справедливість, а як цю справедливість досягти? Ось таким чином досягти. І тоді буде, буде мотивація у працівників. Будеш працювати, отримувати різні відзнаки, заохочення від держави. Будь ласка, вже коли буде тобі шістдесят років, будеш отримувати вже грошову доплату з державного бюджету. Будь ласка, працюй, але треба змінити законодавство. Ось в чому полягає зараз оце питання. Зміна законодавства. Щоб розрахунок був інший, не так, як зараз, як ми сказали, різні доплати за надстаж і таке інше. Ні. Має бути спрощена ця система, зрозуміла система. Щоб працівник розраховував на щось, коли йому виповниться шістдесят років. І ось тоді буде вирішено питання пенсії. І відповідно, окрім законодавства, змін до законодавства, прихід до влади патріотів України. Все. Все дуже просто. Мають прийти до влади патріоти, які змінять оце питання розрахунку пенсії. І налагодять той механізм, той принцип, який надасть можливість будь-якому пенсіонеру отримувати свою пенсію, яку він заслужив, для того, щоб жити. Не існувати, а жити в Україні. Тому, шановні глядачі, ми з вами розглянули це питання, як має бути, який має бути розрахунок, і чому цей розрахунок важливий. Бо цей розрахунок змінить повністю все. Не буде як, як є сьогодні. Оці розміри величезні, оця прірва між різними працівниками.
Цього не буде і цього не має бути, а має бути той розмір, на який людина заслужила і який людина заробила за свою трудову діяльність. Тому, якщо у вас є по цьому відео питання, залишайте. Ставте вподобайки, залишайте свої думки, свої коментарі, ставайте нашим підписником. Ми сьогодні казали, як має бути, як має бути розрахован розрахунок пенсії для будь-якого працівника, який вже буде в шістдесят років людиною пенсійного віку. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.